Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні ми поговоримо про тему доволі неочікувану. Мова піде про татуювання. Ви запитаєте, як пов'язані малюнки на нашому тілі та наш психологічний стан. Та насправді ставлення до татуювань можуть багато про що розказати, а нанесення малюнку на шкіру може бути кроком до подолання психологічних травм. Отже, будемо розбиратися. Серед найпоширеніших пояснень цікавості до прикрашання свого тіла найчастіше звучать наступні: бажання бути помітним та виділятися з натовпу, потреба відчувати себе більш впевненим, необхідність підкреслити свою унікальність, спроба виразити свої страхи, можливість зафіксувати особливо важливий момент свого життя, бажання відчути біль або отримати візуалізацію своєї позиції у певній групі людей. Безумовно, такі причини спонукають до радикальної зміни свого зовнішнього вигляду, але давайте зануримося трохи глибше. Якщо порозмірковувати над потребою наносити на тіло малюнки, то перш за все виникає розуміння, що подібна дія в своїй основі – це про присвоювання свого тіла собі. У вас виникає питання, а кому ж воно ще може належати? Та не усе так просто. Контроль над тілом може належати вашому партнеру, батькам, суспільству загалом або навіть вашому начальнику. Право розпоряджатися своїм тілом – це нібито аксіома. Ніхто не має впливати та контролювати ваші рішення щодо будь-яких його змін. Але реальність вносить свої корективи. Якщо ви відчуваєте, що у ваших стосунках, неважливо яких, партнерських, з батьками, начальницькими фігурами, це не працює, і зміна вашої ваги, довжини волосся, поява татуювань нібито має бути обговорена та узгоджена з кимось, це гарний привід поміркувати. Якщо вигляд вашого тіла контролює партнер, важливе питання, що іще він контролює. Якщо ви не змінюєте довжину волосся, аби не засмучувати маму, запитайтеся, що іще ви не робите, щоб вона була в гарному настрої. Один зі шляхів присвоїти своє тіло собі – нанести на нього татуювання. Наголошую, один зі шляхів. Як не дивно, татуювання також нагадують нам про часову обмеженість нашого тіла. Тіло видозмінюється, трансформується, воно має свій початок та кінець. Але воно належить тільки нам. Трансформувати тіло – це також і шлях віднайти для себе можливість його визначити як таке, що належить виключно індивіду та може контролюватися тільки ним.
Часто це стосується людей, які зазнали жорстокого поводження у дитинстві, були жертвами фізичного, психологічного та навіть сексуального насильства. Насильство, в тому числі, забирає контроль над тілом безпосередньо або опосередковано. Це можуть бути примуси до певного зовнішнього вигляду, агресивні заборони на зміни тіла, напади та цькування через здійснені або природні трансформації. Це дуже сильно впливає на контакти з тілом та його сприйняття. Татуювання, на жаль чи на щастя, не стане тут чарівною паличкою та не вилікує психотравму, але значно допоможе відчути владу над своїм тілом та дасть можливість присвоїти право на тіло собі. Приймати рішення чи прикрашати себе – це виключно ваша прерогатива. І, певно, це один із найкращих уроків, що дала нам культура татуювань. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.